Ми отримали офіційне підтвердження про те, що власником всієї організації Inner Circle є Олександр Слобоженко, нашумівший в Україні персонаж, який, ну, з неї по факту, як і багато інших нашумівших персонажів, виїхав, покинув країну і існує зараз за її межами та просторами. І другий цікавий факт: на даний момент в Inner Circle 11 гравців числиться в ростері команди. Прикиньте, тобто п'ятірка, яка перейшла з TNL, плюс був вже склад поляків. Ось, і відповідно поляки теж грали свої матчі за Inner Circle на Бірчкапі, якщо не помиляюся. І якби вони зіграли супер удало цей турнір, вони могли б обігнати ростер з українцями в загальному рейтингу по VRS поінтах. Прикиньте собі, яка штука. Поки що просто немає офіційного підтвердження від Inner Circle, чи вони вигнали поляків, чи не вигнали. Якщо відкрити команду на HLTV і подивитися активних гравців в ростері, то їх є, от повторюсь, там аж 10-11 штук. Отакий от прикольчик.